Біля дерева, блядь, правіше, стоп, стоп, стоп. Крий сектор правий. Не висовуйся з тої бойниці, з якої я стріляв. Правий сектор, за деревами, блядь. Цей, силуети, блядь, щось трохи цей, трохи рухались. Бля, не бачу. Опа. Зліва є, блядь.
Під час одного штурму мені навіть в бійницю залетіла була граната перед моїми очима. Він, напевно, дуже низько опустився до бійниці і скид зробив. І я її побачив себе перед очима, але зреагував, відбіг. Навіть ще встиг почекати десь 1,5 секунди, поки вона взірветься. Вона взірвалася, і я підбіг далі до бійниці і почав далі працювати з кулемета по ним. Мені навіть відірвало кусочок антени від радійки, там бушлат, на якому я сидів, блін, теж пошматувало. Блін. Ну, але зброя вся, яка стояла збоку, вся цілісінька була. Це було чудо. Так склалось, що в нас дуже багато віруючих було на позиції, і ми старались разом в кругу стати з повагою, гарно в тишині помолитись. І є щось в тому, і було набагато легше, якщо чесно.
Бах-бах, коригуй.